Досить часто отримую від вас такі питання і хочу записати вам коротенько, буквально за хвилинку, простим доступним язиком розповісти про принцип роботи оксисайзу і чому такі потужні результати він дає. Дивіться, Оксисайз – це поєднання спеціальних жироспалюючих технік дихання з статодинамічними вправами. Статодинаміка – це акцент якраз з роботою червоних м'язових волокон, які мають на собі велику кількість мітохондрій, тих самих паливних станцій, які допомагають перетворювати і жирові клітини, і нашу глюкозу в енергію. Крім того, регулярні тренування допомагають збільшувати кількість цих мітохондрій, відповідно, і збільшується наш метаболізм. Дихання допомагає регулювати нам наш апетит, впливаючи на нервові імпульси в тілі та знижуючи кислотність шлунку, і ми не відчуваємо почуття голоду двадцять чотири на сім. Тому ось таке поєднання три в одному, яке дає потужні результати. Але дихальна гімнастика має обов'язкову умову – це регулярність. Саме щоденні тренування мають накопичувальний та довготривалий ефект.